Колекція Міртали Пилипенко – цінне мистецьке зібрання Музею Національного університету «Острозька академія». Мисткиня народилася в Харкові, але більшість свого життя провела у Сполучених Штатах Америки. Перша виставка її робіт в Україні відбулася у 1991 році. І з того часу Міртала долучається до українського культурно-мистецького життя. Як і багато діячів українського походження, Міртала вирішила підтримати Острозьку академію та долучитися до процесу її відродження. У 2011 році вона подарувала 16 своїх скульптур до Національного університету «Острозька академія». З того часу роботи скульпторки перебували у постійній експозиції. Творчість Міртали – це особливий сплав мистецтва та філософії, що в результаті осмислення автором знаходить майстерне втілення ідеї в матеріалі. Її роботи отримали високу оцінку мистецтвознавців та всесвітнє визнання. Поряд із зовнішньою стриманістю та лаконічністю скульптури Міртали мають особливу енергетику, несуть важливу інформацію, ідею, яка спонукає до роздумів, інтерпретацій і формує особливий психологічний стан глядачів. В колекції Національного університету «Острозька академія» представлені роботи Міртали, створені нею за останні 50 років. Проте колекція сприймається цілісно. Скульптури дають нам змогу зрозуміти глибоку сутність авторки, її настрій та поспілкуватися з нею. В комплексі огляд колекції – це розмова, яку Міртала веде з нами, спілкуючись через свої роботи. Така незмінність стилю і водночас новаторство в кожній окремій роботі в першу чергу пов'язані з метою, яку ставить перед собою Міртала. Кожна моя скульптура – це втілення нового кроку на моєму внутрішньому шляху. Вона невід'ємна від мого життя і може бути вчителем і цілителем. Обравши для свого самовираження форму скульптури, Міртала, як і багато митців 60-х-70-х років, повністю відійшла від ідеї відображення реальності. Натомість максимально використала можливості скульптури для перетворення думки у форму. Її творчість об'єднала філософію різних культур та народів, духовні переживання людини та людства з матеріальними та сакральними темами – світ реальний та світ невидимий. Це той випадок, коли творчість митця є інтернаціональною, доступною для розуміння всім без винятку глядачам, бо їх об'єднують глобальні теми, представлені на перший погляд простою символікою. Абстрактна форма і водночас символічний зміст є основними засобами виразності авторки. Її творчість глибоко гуманістична, присвячена темам людського існування. Людська фігура у скульптурі – це в першу чергу узагальнений символ.
Через схематичні постаті авторка висловлює психологічний стан людини або ж людей чи ситуацію, в якій вони знаходяться, доповнюючи роботу часто умовним, стилізованим навколишнім світом. У скульптурі «Індивідуалізація» втілена ідея духовної свободи. Окрилена постать відривається у вертикальному польоті від інших, згрупованих у замкнутій сфері. Відчитати скульптуру можна по-різному. Духовна свобода як право на власну думку, самовираження, внутрішній світ, як прагнення інтелектуального росту, особистісний розвиток. Міртала ж коментує ідею роботи по-своєму. Духовна свобода полягає в неприв'язаності. Тема подолання безодні як символу непорозуміння, несприйняття, відчуження присутня у роботі «Голос у пустелі». Велика вервиця людських постатей, що символізують людство, опиняється на краю прірви, яку неможливо подолати. З іншого боку, самотня постать, яка символізує лідера, провідника, що не в стані порозумітися з натовпом. Безодня, яка становить центр композиції, ділить скульптуру на дві умовні площини і задає настрій усій роботі, змушує глядача замислитись над темою порозуміння як об'єднавчої та конструктивної сили історії людства. У роботі «Зустріч» авторка втілює ідею перетину двох світів – реального та духовного. Замкнене коло, розділене на дві площини, що символізують різні реальності, та дві постаті, що об'єднані жестом простягнутих рук, символізують зустріч із своїм вищим «я» поза порогом між двома реальностями. Роботу цілком можна інтерпретувати і у релігійному ключі. Зустріч із ангелом-охоронцем, контакт із потойбічним світом, гармонія зі своїм душевним станом. Форма кола та простягнуті руки, що поєднують дві постаті, символізують гармонію, єдність, цілісність. Цікаво, що скульптури Міртали прикрашають навіть храми, церкви і синагоги. До прикладу, робота «Зустріч» знаходиться в церкві єдності в місті Седона в штаті Аризона. Особливі емоції викликає скульптура «Україна Фенікс Лелека», яка в 1998 році була подана Мірталою до участі у третьому турі конкурсу на кращий монумент незалежності в Києві. Талант мисткині лаконічною символікою розкривати глибинні змісти прекрасно втілений в композиції. Образи полум'я і лелеки – це тризуб. Лелека – традиційний символ України. Перерване коло навкруги умовного тризуба символізує визволення України, що відродилась і постала як фенікс із попелу. Ця робота не була обраною за результатами конкурсу, а в колекції Національного університету «Острозька академія» зберігається її модель. Можемо припустити, що для скульпторки ця робота стала однією з ключових на певному етапі творчості, моментом зближення з Україною і внутрішнього повернення на батьківщину. Вдивляючись, відчитуючи кожну роботу Міртали, глядач поступово вивчає цей особливий мистецький текст.
Часто він поєднаний з текстом поетичним, адже іншою гранню творчості Міртали є поезія. Нерідко назви віршів перегукуються з назвами скульптурних робіт, утворюючи загальне сприйняття мистецького твору і через візуальне, і через вербальне. Так, в комплексі образу і слова глядач відчитує та відкриває для себе глибини світогляду мисткині та її особливого символічного світу.